Наші шановні пасажири вирвали мені двері, вирвали, там по-живому вирвато. Ну, це так їду зараз в депо. Ніяк по-другому.
Не вмістились у салоні. Пасажири тролейбусу №23 виламали двері, тому що просто всі бажаючі не влізли. Водійка просила очікувати наступний транспорт та не нищити майно, але пасажири її проігнорували. Все почалось з неполадок на контактній мережі вчора зранку. Через це весь електротранспорт затримався на лінії на півгодини. Коли мережу відновили, першим на зупинку космонавтів прибув тролейбус, що працював на 23-му маршруті.
На зупинки космонавтів. Це був перший тролейбус, який до неї під'їхав, і пасажири почали брати його штурмом. На прохання водія зачекати наступного тролейбуса, їх там було три і зовсім пустих.
Прохання водійки не ломитись у салон проігнорували. Результат тисняви – повністю зірвали дверне полотно з кріплень і пошкодили механізм відкривання-зачинення. Одна з дверей лежала просто в салоні, тому як би не хотілось пасажирам, далі тролейбус не поїхав. Для водійки ситуація стала сильним стресом.
Вона там переживала, що її не послухали пасажири і не дочекалися наступного тролейбуса. І все одно вони його вийшли з поломаного, і все одно стояли і чекали, поки прийде наступна машина.
Тролейбус одразу відправили на ремонт до депо. Пошкодження виявились серйозними, але ремонтна бригада того ж дня відновила двері і 23-й знову вийшов на маршрут. На підприємстві наголошують, що пасажирам варто ощадливо користуватись комунальним транспортом, аби підприємство і надалі могло забезпечувати містянам безоплатний проїзд, а не витрачати кошти на безглузді ремонти. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.